Іграшка — радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч вже й не болить. Іграшка стільки можливостей має. Іграшка стільки світів відкриває. М'ячі. Футбол, молодці, хлопчики знають. А що ще? Лялька, так? Так. О. Роботи, так. Друга лялька. А це що? Зига. Що? Ляльку ще одну, так. Пірамідка. Одна, ще. Друга, друга пірамідка. Так, ой. Третя, молодець, Каміла. О, погляньте, хто в нас з'явився на поличці. Робот. Скільки, діти, роботів? Два робота, так. І що? Ведмедик. Скільки качечок, діти? Рахуємо. Один. Скільки? П'ять. Скажіть, будь ласка, який знак потрібно поставити, коли однакова кількість? Дорівнює. Максим, ти розумничка в нас. Покажіть знак дорівнює. Потім яким капелюшком? Який? Червоний, так. Так, два.
Потім зелений.
Зеленим капелюшком.
Потім червоний.
Червоний.
П'ять, шість,
І зворотньому.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Молодець.
І, Давід, це буде яка казочка? Про кого казочка? Виконайте декілька завдань, щоб врятувати півника від лисички. А лисичка хитра. Вона поставила умови. Ви повинні шість завдань виконати для того, щоб врятувати півника. Вісім. Прекрасно, повторили, як скласти. Так, перше завдання виконали. Молодці. А після шести?
Сім.
А між цим числом 7 і 9?
Вісім.
7 і 9.
Вісім.
8.